Наставляють цих машин, пройти нема де. Не поняв, це що таке? Камрюшечка, сімдесяточка. Ой-ой-ой, мабуть, нове надходження на автосалоні. Слухайте, ну вигляд вона має прям шикарний такий. Давайте ми поглянемо зараз, може, десь ключики валяються. Оп, сюди. І ключики є, щас покатаємося. <laughs> Слухайте, ну блін, гарно виглядає. Так на сонці класно переливається, знаєте, не чорний, не коричневий, але ну гарно. Офігеть, слухайте. Давайте зараз подивимося по салончику, що там. Ай, фари які, ай-яй-яй, блін, ну капець подобається, реально такий грізний вигляд. А ну відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Автомобіль сімнадцятого року, два і п'ять бензин. Блін, салончик, ребята. Так, це в нас а, не шкіряний салон, це просто чохли одягнені. Якийсь тут надпис крутий. Ой-ой-ой, блін, ну це бізнес-клас, ну це просто по комплектації я бачу, що серйозний апаратик. Так, ну а що, цей автомобіль вже в нашому телеграм-каналі по ціні сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Давайте, залітайте в телеграм, приїжджайте на авторитет і забирайте цю малишечку.